Слава Україні! З вами телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» із щотижневим оглядом головних подій в боротьбі України за перемогу. Сьогодні у програмі зустріч президента України Володимира Зеленського з президентом Південно-Африканської Республіки, повернення додому з полону наших захисників і захисниць. У форматі «Рамштайн» започаткована нова коаліція з радіоелектронної боротьби та інші новини. Розпочнемо з офіційних повідомлень. Президент України провів зустріч із президентом Південно-Африканської Республіки. Це перший офіційний візит Володимира Зеленського до ПАР із моменту встановлення дипломатичних відносин між двома державами. Президент ПАР Сиріл Рамафоса висловив своє занепокоєння тривалим конфліктом в Україні і зазначив, що Південна Африка продовжує долучатись до заходів в рамках української формули миру.
Південна Африка готова і продовжує підтримувати усі зусилля, в тому числі багатосторонні зусилля, для досягнення справедливого, сталого, всеохоплюючого миру. Ми закликаємо усі сторони, Росію, Україну, забезпечити дійсно всеохоплююче припинення вогню, безумовне припинення вогню для того, щоб подальші обговорення могли перейти до і привести до переговорів між двома країнами.
Під час засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» міністр оборони України Рустем Умєров та Німеччини Борис Пісторіус офіційно оголосили про створення нової коаліції з радіоелектронної боротьби. До цієї важливої ініціативи приєдналось 10 держав, включно з Україною, які підписали спільний лист про наміри, що формально дає початок роботи коаліції РЕП. Її діяльність охоплюватиме закупівлю обладнання, підготовку і навчання персоналу, а також розробку політики і доктрин у сфері РЕП. Міністерство оборони України спільно з Генеральним штабом Збройних сил України розпочали підготовку до впровадження військової версії автоматизованої системи управління оборонними ресурсами SAP Defense and Security, що використовується більшістю армій НАТО. Мета проєкту – змінити застарілі процеси управління оборонними ресурсами шляхом впровадження сучасних автоматизованих систем планування і забезпечення війська. При трансформації процесів враховуватиметься досвід, набутий ЗСУ під час широкомасштабної війни, а також еталонні процеси країн НАТО, що реалізовані у військовій версії SAP.
Минулого тижня напередодні Великодня з ворожого полону додому повернулись 277 наших захисників і захисниць. З них в результаті обміну вдалося звільнити 126 наших морських піхотинців з 36-ї бригади, 1-го та 501-го окремих батальйонів. Усі потрапили у полон, мужньо обороняючи Маріуполь. Вітаємо братів на рідній землі вільної країни. Наразі на хлопців чекає курс лікування та реабілітації. Незадовго до Великодня під вечір на Запорізькому напрямку, зокрема на позиції, які тримає 128-ма окрема гірсько-штурмова Закарпатська бригада, висунулися колони ворожої техніки з піхотою. Її загальна кількість була понад 3 сотні штурмовиків і близько 40 одиниць броньованої техніки. Відбиття цієї масованої атаки стало прикладом ефективної взаємодії різних бойових підрозділів. Бій тривав більше 2 годин і закінчився затемна. Його результат – знищено 29 одиниць ворожої броньованої техніки і близько 140 ворожих штурмовиків. Кількість бригад, до яких добровольці можуть приєднатися за проєктом Міноборони «Контракт 18-24», збільшено з 16 до 24. До переліку бригад, які беруть участь в проєкті, додались 47-ма окрема механізована бригада «Магура», 54-та окрема механізована бригада імені гетьмана Івана Мазепи, 3-я окрема танкова залізна бригада, 82-га окрема десантно-штурмова Буковинська бригада, 34-та окрема бригада берегової оборони, 103-я окрема бригада територіальної оборони імені митрополита Андрея Шептицького, 108-ма окрема бригада територіальної оборони та 127-ма окрема бригада територіальної оборони Збройних сил України. Тримають оборону і навчаються. Одна із бригад Збройних сил України провела навчання для піхотинців зі стрільби по FPV-дронам. Як це відбувалось, бачили наші кореспонденти. Дуже добре, коли у бригаді достатньо вмілих пілотів, які керують FPV-дронами. А що робити, коли ворожий дрон летить на тебе? Одна із бригад Збройних сил України провела тренування для своїх піхотинців, де навчали, як діяти, коли на горизонті небажаний безпілотник.
FPV має свої слабкі сторони. Ось ці вправи вчуть піхотинця не боятися самого дрона в розумних межах, розуміти, яку він може нанести користь, як він може на тебе зайти, з якого ракурсу, яка його приблизна швидкість, скільки в тебе є реального часу на реакцію на цю загрозу.
Піхотинцю не завжди вчасно вдається виявити, що на нього щось летить. Відстань може бути критичною, і в такій ситуації потрібно вжити правильних заходів.
Наприклад, після цих вправ дехто з піхотинців зрозуміє, що ні, краще, якщо в мене є вибір втікти в посадку, в кущ, сховатися, тверезо оцінює свої сили.
Тренування та практика, бажання переймати досвід інших і підвищення власних знань роблять кожного воїна незламним, а країну непереможною. Молоді рекрути, які підписали контракт за програмою 18-24 у 38-й окремій бригаді морської піхоти, продовжують свої навчання на БЗВП. Цього разу курсанти вивчали різні типи і види мін, вчилися правильно встановлювати, знешкоджувати і маскувати як протипіхотні, так і протитанкові міни.
Зараз у нас по плану йде інженерна підготовка. Ми розглядали ОЗМ-72, випригуюча міна, МОН-50, ПФМ, пелюстку. Міни, які стоять на озброєнні нашого ворога, які стоять на нашому озброєнні, як вони встановлюються і що робити у випадку, коли ти їх побачив. Знімати їх не бажано, цим займаються спеціально навчені люди. І навіть, як кажуть, не ставив – не лізь, а якщо ставив, все одно не лізь. У ворога дуже багато мін, дуже багато замінованих територій в Україні. І заміновують навіть ту ж саму зажигалку, той самий магазин.
Еще ниже чуть опустись. Мина вылетит.
У нашій бригаді всі інструктори, хто з меншим, хто з більшим, хто з таким досвідом. Якби таких і відбирали. А ми знаємо, що і як воно працює там.
Просто буквально лопатой так чуть-чуть. Банально можно поставить гранату.
БЗВП дуже круте, багато чого нового, цікавого, цікаве викладання та й лояльне ставлення.
До початку російської агресії у 2014 році БМП-1 вважались застарілими і безперспективними для нечисленних механізованих і танкових бригад, які залишились після масштабних скорочень, цілком вистачало новіших БМП-2. Вони хоч і не переважали БМП-1 за захищеністю, однак мали кращий комплекс озброєння і двомісну башту замість одномісної. Бойові машини були відправлені на склади і поступово розпродавались за кордон. Саме з розрахунку на закордонних покупців в Україні почали розробляти проєкти модернізації БМП-1.
Вітаю вас, друзі! Зараз ми працюємо в 40-й окремій бригаді берегової оборони. Позаду мене знаходиться БМП-1ТС, в якому під час чергової бойової задачі активної бойової роботи був виведений з ладу бойовий модуль. Після його ремонту і відновлення хлопці його тестують, аби він і надалі влучно і точно нищив окупантів.
Ми тут коло Дніпра працюємо, були оці дощі, сніги, знов дощі, потім раптово посуха, потім знов дощі. І так чи інакше в шпарини набирається вода. Електроніка тендітна, і з'ясувалося, що бойовий модуль некоректно працює. Машину віддали на діагностику, і після цього, перед тим, як випускати машину на бойову роботу, ми обов'язково перевіряємо, щоб все працювало так, як передбачено. Тут ми сумістили і підготовку нових екіпажей, і завірити, що модуль працює так, як слід. І безпосередньо сьогодні вже перейшли до основної роботи. Це те, чим наші бронегрупи займаються, це робота з БМП як з імпровізованої артилерії, тобто з закритої позиції, коли ми не бачимо ціль. Відповідно, я наніс декілька цілей, які відповідають реаліям, тому що у нас в залежності від БК можемо стріляти по-різному, для того там теж розвідка працює, надає цілі в різних діапазонах. Ми знімаємо з дрона, бачимо, наскільки воно ушло відповідно до цілі. І відповідно з пташки я коригую, хлопці вносять поправки. Конкретно ці БМП-1ТС працюють хорошо. Набагато краще, ніж суто радянські машини. Тут суто український бойовий модуль, там достатньо розумна машина, і фактично воно набагато ближче до комп'ютерної гри, тому що чебурашка дуже нагадує джойстик, тут у хлопців великий екран, і ти натискаєш відповідні кнопки, і машина, калькулятор робить за тебе, там, до наводи ствола і так далі. Ми докомплектували екіпажі бронегрупи в нашому батальйоні, щоб у нас було більше екіпажів, які можуть виїжджати на бойовуху, відповідно накривати росіян на тому березі. Тому що так чи інакше хлопці втомлюються, хлопці працюють багато, тому цей тиждень ми займаємося, що навчаємо ці новоутворені екіпажі. Як воно працює в бойовухі? Машина заїхала в якесь місце, яке нам підходить, яке ми розвідали, ми знаємо, що там маршрут не замінований, і він доволі відтягнутий від лінії зіткнення. Виставилась там, хлопці занесли дані і насипали. Це доволі швидко відбувається. Що заїхали до хвилини, вистріляли ленту і уїхали.
Більше були на групу еваку. Тобто ми забирали двохсотих, трьохсотих і передавали вже бригадному еваку. По дорозі наш бойовий медик надавав всю безпосередню допомогу прямо в русі. Ну, тут цікавіше. Навчання проводять теж наші побратими. Я знаю, нічого складного немає в цьому. Ну, я до цього їздив на авто, майже все те саме. Просто чуть більші габарити і все. Ну і чуть, чуть гучніше вона працює. Дивитися на дорогу, щоб була чиста дорога. І саме головне завести і провести. Всіх, кого взяв, всіх, кого забрав. З точки А в точку Б і приїхати додому. Щоб всі були живі і здорові.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соцмережі Facebook. Українські захисники бережуть вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні сили. Героям слава!